Йо, народ! Сьогодні з нами мультиварка-скороварка Moulinex CE501134, яку я придбав в Алло. Вона має кучу програм, які допоможуть вам не паритися на кухні, а просто натискати пару кнопок і насолоджуватися їжею. Давайте подивимось, чи варта вона уваги. Давайте подивимось, що є всередині коробки. Книга рецептів, якщо раптом не знаєш, що приготувати. Мультиварка нормальна, не дуже велика, але важить солідно. Мірний стакан та лопатка стандартно в комплекті, щоб точно додавати інгредієнти і перемішувати як треба. Контейнер для конденсату. Щоб не забруднити всю кухню, дають можливість акуратно зібрати вологу, що накопичується під кришкою. Інструкція і гарантійний талон для тих, хто любить порядок і не забуває, що у нього є гарантія, на всяк випадок. Мультиварка так крута, що може готувати без вашої допомоги, але ось підставку для чаші варто все-таки використовувати. Чаша на 5 літрів антипригарна, так що навіть якщо закинеш цілу гору інгредієнтів, нічого не пригорить. Ідеально, якщо вирішив зробити обід для себе, друзів і, може, ще для сусідів. Окей, розпакували все на місці. Мультиварка виглядає круто, чаша велика, не пригорить. Все як треба.
Тепер саме час перевірити, як вона справляється з приготуванням. Сьогодні готуватимемо плов. Подивимось, як вона з ним впорається. Отже, готуємо. Спочатку кидаємо продукти в чашу, включаємо жарку на 10 хвилин, щоб все трохи підсмажилось. А потім засипаємо рис, включаємо програму для плову на 20 хвилин і чекаємо, що вийде. Легко, швидко, без зайвих проблем. Якщо підсумувати, ось що мені сподобалося. Купа програм, не треба вигадувати нічого самостійно. Антипригарна чаша, не треба переживати, що пригорить. Просте управління ідеально для тих, хто не любить сильно вникати в деталі. Можливість налаштувати температуру та час – все під тебе. Здорове харчування, пара і тушкування – чим не варіант. Але є й кілька недоліків. Без смарт-функцій не підключиш через телефон. Мультиварка досить важка. Для тих, хто хоче часто її переміщати, це не ідеально. Досить обмежений вибір програм для складних страв. Ось і все. Плов готовий. Все дуже смачно і просто. Мультиварка впоралася на ура, а ми отримали смачну страву без зайвих зусиль. Тепер можна сидіти, їсти та насолоджуватися результатом. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися і ставити лайк. До зустрічі!